Вашій увазі є структура, за якою зроблений цей матеріал. Структура буде змінюватись, але в принципі більшість цих питань в той чи іншій формі увійдуть. Значить, перша частина – це загальні засади екологічної політики. Це готує Ольга Мелень-Забравна, відома юрист з Львівської організації екології права людина. І там питання про законодавство, питання про систему органів державних, які відповідають за екологічну безпеку, їхні повноваження і частково зачіплено питання адміністративної реформи. Далі там же питання про програмні і політичні документи в сфері. Є низка програм різних, які стосуються охорони навколишнього середовища. Все, прекращаю. Друга частина – це якість державного управління природокористуванням та стан довкілля. Там буде на традиційних ресурсний підхід – вода, повітря, ґрунти і інше. Спроба проаналізувати вдалі, невдалі управлінські дії держави. І тут і будуть йти оцінки. Найбільш повно на даний момент там досліджено питання заповідної справи і різноманітні. Наступна частина дуже неповна, і це моя провина, бо я відповідальний за це, це споживання, виробництво і перешкоди до збалансованого розвитку. Звичайні громадяни дуже рідко задумуються над тим, що їх потреби і мрії рано чи пізно втілюються і призводять в рух гігантську економічну машину і дають певні наслідки. Цьому, на жаль, допомагає розумна чи нерозумна реклама. І, наприклад, кожен день по телеканалах іде реклама автомобілів. Підсумково у великих містах вже більше часу люди тратять на стояння в пробках, замість того, щоб символом індивідуальної свободи, свободи пересування швидше дістатись. Але попутно автомобілізація породжує масу покришок, відпрацьована мастила і інших проблем. Але все це, коли люди приходять, да, мені треба купити машину. І саме тому споживання ставиться наперед, і е, В цій частині треба показати, що в цьому причинно-наслідковому ланцюжку, от, який приводить економічну машину держави і суспільства, треба знайти точки, в яких маленька свідома меншість суспільства має активно втручатися, вимагати дій від держави для того, щоб підсумково все-таки крок за кроком переходити до збалансованого розвитку, коли ми не будемо безкінечно погіршувати стан довкілля і йти до загибелі, а все-таки поступово законсервуємо і, може, перейдемо до відновлення екосистем. Частина четверта. Довкілля і здоров'я. Ну, є спроба аналізу, як негативні чинники, які псують довкілля, потім, зрештою, бумерангом повертаються на здоров'я людини. Ну і по-хорошому це б треба було б проаналізувати, хто і як за це відповідальний, в тому числі ми самі. <clears throat> П'ята частина фінансування природоохоронної діяльності. Значить, вона, я її готував і, на жаль, вона зчіплена з питанням планування. Значить, воно з двох боків. По-перше, по бюджетному кодексу не можна планувати заходів, які фінансуються, поза програмами. З іншого боку, програми, які не фінансуються, це, ну, пустопорожні речі. Вони мають зв'язуватись. І з одного боку, в загальних засадах, <clears throat> значить, правові та інституційні основи формування говориться про планування. І тут, і напевно, по структурі нам треба буде об'єднати те, що пишу я, і те, що пише Ольга Мелень, щоб уже <clears throat> питання планування зробити окремим, випуклим, бо всі чотири типи інструментів екополітики, вони всі використовуються в плануванні. Власне, управління якраз і йде за планування. Ну і далі, значить, по тих крихтах інформації, які вдалося видряпати стосовно фінансування, бо інформація дуже закрита, йде аналіз державних програм з допомогою сайту Рахункової палати, аналіз, де це вдається, <clears throat> регіональних програм, ну і недоліки цієї системи. І з одного боку написано багато, з іншого все одно дуже неповно і, е, повторюю, кожен конкретний живий приклад, який вам відомий, навіть малих сум, добре потрачених, він заслуговує на включення. Ми маємо не бути упередженими негативно, а кожен позитивний приклад дати. Я сподіваюся, що Федір Іванович Тихасенко хоча б на прикладі Запорізької області дасть якийсь позитивний приклад. І, власне, оцю доповідь, яка видавалась тоді, коли міністерство навіть не видавало, це теж приклад розумного витрачання коштів.
Наступна освіта, просвіта, виховання та інформація. Я викажу власну думку, з якою можна не погоджуватись, критикувати її, але мене враження, що це якийсь тупік екологічного руху. Ті пропозиції, що звучать, приблизно це ж звучало двадцять років тому, я просто пам'ятаю. Багато спроб і по якомусь замкненому колу ходить, значить, ми якихось принципових речей не зачіпляємо. Але треба якось перевести, щоб вирватися з цього кола і перейти на дійсно якісь суттєві зміни. Далі дуже важлива частка – недержавні сектори. Все у нас націлено на державу, чи хоча б на органи місцевого самоврядування, обласні ради, місцеві, обласні держадміністрації, районні держадміністрації. Але тут спроба оцінити, що може робити громадськість, що можуть робити бізнес, церква, може навіть профспілки, науковці, журналісти. Тобто не вбудовані в державну машину держслужбовці, а люди, які мають якийсь елемент свободи, і хоч мало у них повноважень, і мало можливостей. Ну от якраз те, що традиційно люблять говорити громадські організації, це якраз от в цій частині. І остання <coughs> частина — міжнародне співробітництво. Тут <coughs> велика увага приділяється найбільше міжнародним конвенціям. Я запропонував у Харкові, це підтримали, що ці питання поєднати з нормативною частиною, де йде по законодавству, тому що з моменту ратифікації міжнародні конвенції стають частиною законодавства. Що українське законодавство не виконується, що міжнародне ратифіковано, теж на кожному кроці здебільшого не виконується. От. <clears throat> Але е, можуть бути інші думки, і е, те, що я з мікрофоном і мої колеги, не означає, що ви можете, не можете піддати критиці цю точку зору. У нас страшно мало часу, ми обмежені е, все, а колективний розум якраз може е, за рахунок цієї критики суттєво покращити нашу спільну роботу.